Будинок уряду став більш засекреченим об'єктом. Пресу перестали пускати навіть до їдальні. Ми вирішили з'ясувати, які ж саме двері стали зачинені для журналістів. Зранку звичайних урядників Кабінету міністрів підвозять на автобусі. Ближче до 10 ранку починають з'їжджатися міністри на міністерських машинах. Високопосадовці і високі гості заходять через центральні двері. Міністру освіти Дмитру Табачнику охоронці віддають честь. Згодом вони це повторюють і для міністра зборів і доходів Олександра Клименка. Раніше перший віце-прем'єр Сергій Арбузов наказав всім міністрам та керівникам виконавчої влади звітувати про своє місцезнаходження. Скажіть, ви звітуєте зараз для Арбузова, де ви перебуваєте на вихідних і в будні дні?
Обов'язково.
І де ви були на вихідних?
Я дома був.
Вдома, так? І ви повідомляєте в суботу, що ви були вдома?
Ні, я в п'ятницю повідомляю, куди я йду, що буду робити.
Скажіть, а вам не складно це щодня повідомляти керівництву?
Ні, мені не складно.
Щоб з'ясувати, які ж двері зачинені для журналістів тут, в Кабміні, ми принесли з собою спеціальний знак. Зараз така плутанина почалася. Там можна заходити журналістам, там не можна. Можете передати, що повісили там, де не можна.
Добре, дякую. У нас свобода слова в Україні.
Ви ж обіцяли тут 1000 євро людям, 500 пенсій. Коли народ?
Працюємо, працюємо, працюємо.
Ага.
Тому крок за кроком, але ж концепцію соціального розвитку держави ми обов'язково презентуємо.
Це засідання Кабміну було особливим. Зникли чорні стрічки. Вони з'явилися 2 роки тому і унеможливили пресі ставити запитання будь-якому міністрові. Утім, реформа проведена не до кінця. Хоча стрічок немає, але охоронець залишився.
З метою уникнення крижаного затору.
Цього дня доповідали про паводки. Слухали не всі. Наш оператор зняв, як міністр Дмитро Табачник в цей час розписував, хто відповідатиме за створення українсько-російського класу, де діти з двох країн навчатимуться за новою програмою Міністерства освіти Росії та України. Інші міністри вичитували, кого саме покарають за паводки. У проєкті каратимуть заступників 5 голів обладміністрацій. Але раптом з'явився депутат від удару.
Треба сьогодні створити повноцінний штаб.
Охорона, будь ласка, я на себя беру відповідальність. Виводіть його із зала. Такой наглості ніякі мандати не повинні використовуватися для зриву роботи уряду. Ще раз попереджую.
Лише півгодини дали можливість послухати державницькі промови прем'єр-міністра та міністрів. Це все. Пане Капля, от навіщо ви прийшли в Кабмін і заважаєте працювати пану Азарову?
Скажіть мені, будь ласка, чи можуть прості українські громадяни заважати працювати прем'єр-міністру або уряду? Я скажу, якщо б сьогодні я тут не був присутній, не був делегований від фракції «Удар», то ми...
Вас удар попросили заважати?
Так. Ні, «Удар» попросив мене, партія «Удар», члени партії, які лідер попросили мене передати наше звернення.
Журналістам можна знімати лише у двох кімнатах 10-поверхового будинку. Ми повісили спеціальні знаки, куди журналістам заборонено заходити і знімати. З різних сторін цих кімнат охоронці. Заборонено ходити сходами. Один ліфт, яким пресі можна користуватися, їде лише на три поверхи, і на кожному медійників зустрічають охоронці. Але з вікна тут поки знімати не заборонили. У Кабміні кипить робота. Державницький підхід помітний навіть з вікна. Ось сніг з одного боку перевозять в інший. Міністри раптом почали організовано йти коридорами Кабміну. Здавалося, в напрямку кабінету першого віце-прем'єр-міністра Арбузова. Ми перепитали. Пане міністре, а це що, всі до Арбузова йдуть? Там же кабінет Арбузова.